Доброго дня, Миколаїв, двадцять п'яте серпня, двадцять третій рік. Дякую, хто завітав на канал, хто спостерігає, кому цікаво, знімаємо собі для нотатку. А хто хоче, підглядує, дивиться, бере щось для себе і щось нам підказує. Далі по темі. Сьогодні знімав обмотки з окуліровок, тому що вже перетяжки пішли. Вже почали перетягуватися. Не хоче фокусуватись камера. Ось так гарно позаростало. Це ми прививали на нашому мигдалю, який виявився не солодким, ми купували як солодкий. Це зараз слива, яка щеплена від Володимира Новгородова. Ми бачимо, прививочка прижилася. Тут ми окулірували дуже багато своїх персиків. Ось бачимо окуліровочки, всі гарно прижилися. Все в мене почало виходити. Ось жива окуліровочка. Все гарно. Окулірували ми десь місяць назад. Ось червоний, червонолисний. Навіть зарано робили окуліровочку. Вона прокинулась і пішла рости. Наробили ми тут дуже багато окуліровок, так як тренувалися і не знаємо, чи приживеться, чи не приживеться. Ось слива не прижилася. А ця окуліровочка не прижилася, а з цієї сторони ось персик прижився. Зелененький, красивий. Не підписували ми свої окуліровки, тому що бачимо, все гарно поприживалося. Все гарно, особливо персик у мене пішов. Тьфу-тьфу-тьфу. Гарно прижилося. Я ж кажу, окулірувалися десь місяць назад. Маємо надію, що все буде добре. Це я показую результати окуліровки минулорічної в кінці літа. Ось маємо такі прирости більше метра. Це щепляли персик на абрикосі. Ось прирости. Ось у нас місце щеплення. І маємо приріст. А, ось у нас місце щеплення. І маємо ось персик на абрикосі. Ось у нас ще маємо ось такий приріст. Не знаю, там метра півтори точно, а може й більше.
Ось це результати минулорічної окуліровки влітку. Ось. Ось ми тут на кінці гілки, ось там маємо щеплення і то приріст персика. Ось опустимо, ми бачимо ось персик, а ось росте абрикос. Абрикос і листя персика. Це все на одній гілці. А це ще одна буде цікавинка. Знімали ми минулорічні окуліровки на абрикосі. Бачили ось таку міточку, за яку я вже й забувся. І ось тільки зняли ми обмотку. Тут ми щепляли на абрикосі сливи від Володимира Новгородова, брали в нього черенки і щепляли. Тут брунька пропала, але зверху я пошкодив, вона зелена. Воно зелене, можливо, кине бруньку заміщення. Тут, здається, брунька жива. Так що будемо спостерігати. Знімаємо ми стрічку, якою ми окулірували, і клеїмо ось таку стрічку, для того, щоб випадково не зрізати при обрізуванні. Ми на всіх клеїмо ось такі стрічки, щоб випадково не обрізати окуліровочку. Ми її, цю плівку, ось так просто зрізаємо. Зрізаємо з протилежної сторони бруньки і знімаємо. І все. І чекаємо весни, коли наші бруньки прокинуться і дадуть прирости. Ось тоді вже будемо говорити про те, що в нас все вийшло. А поки це все надія. Це надія на все те, що буде добре. А у нас все буде добре. В країні, в державі. Поборемо ми всіх ворогів. Слава Україні!